Добрий день, шановні дев'ятикласники. Сьогодні продовжуємо працювати з темою геометрична прогресія. Пропоную спочатку пригадати основні формули. Це формула, як порахувати Q, нагадую, називається знаменником геометричної прогресії, показує, в скільки разів другий елемент прогресії більше за перший. Щоб його знайти, треба будь-які два послідовні елементи B N поділити на попередні. B N мінус один. Або, якщо у нас немає два підряд елементи, то ми шукаємо між B N, наприклад, та B K при n більше за k номер порядковий, тоді Q виходить в степені n мінус k. Це більш така комплексна формула. Далі, основ, також до основних формул відноситься формула n елемента. Щоб порахувати n елемент прогресії геометричної, нам слід перший помножити на Q в степені n мінус один, на одиничку менше, ніж номер цього елементу. Ну і третє, ми ще говорили на попередньому уроці про середнє квадратичне, що будь-який елемент геометричної прогресії є середнім квадратичним між попередніми, між попереднім і наступним за ним n плюс один. Але почнемо ми розв'язувати завдання, знову ж таки, за підручником Мерзляк, не з цих формул, а пригадаємо трошечки відсотки. Тому що цю задачу можна і в геометричну прогресію перетворити, розв'язати як геометричну прогресію, але можна обійтись без неї. Наведу, мабуть, такий приклад, тому що він простіший буде, ніж геометричною прогресією, на мій погляд. Після двох послідовних знижень ціни на десять відсотків канцелярський стіл став коштувати дві тисячі дев'ятсот шістнадцять гривень. Знайти початкову ціну стола. Ми не знаємо початкової ціни, тому ми можемо її спокійно собі позначити через х. Далі, це наших сто відсотків. Якщо знижуємо ціну на десять відсотків, це мінус нуль цілих одна десята. Пам'ятаємо, це в десятковій формі виражено десять відсотків від цього стола х, тобто множимо на х, залишається нуль цілих дев'ять десятих х. Далі. Але це перше тільки зниження, це у нас знижка була на десять відсотків першого разу, а потім віднімаємо другий. А десять відсотків стіл коштує так. Тут сказано, не сказано в порівнянні з чим, тому нуль цілих дев'ять десятих х ми маємо відняти знову нуль цілих одну десяту від нової ціни, тобто від нуль цілих дев'ять десятих х, і це має вийти у нас уже остаточна відповідь дві тисячі дев'ятсот шістнадцять гривень. Перемножимо, буде нуль цілих дев'ять десятих х. Якщо ми їх віднімемо від нуль цілих дев'ять десятих х, віднімемо дев'ять сотих х, Все одно виходить дві тисячі дев'ятсот шістнадцять, тобто нуль цілих вісімдесят одна сота х, то буде дві тисячі дев'ятсот шістнадцять гривень. І щоб знайти х, нам необхідно поділити дві тисячі дев'ятсот шістнадцять на нуль цілих вісімдесят одну соту. І ми отримаємо три тисячі шістсот гривень. Це була початкова вартість, тобто відповідь до першого три тисячі шістсот гривень. Далі номер вісімнадцять двадцять один. Населення міста за два, за два роки збільшилось з сорока тисяч мешканців до сорока чотирьох тисяч мешканців. сорока чотирьох тисяч сто. Знайдіть середній щорічний відсоток приросту населення в цьому місті. Тут обернене завдання, тому що е, нам не дали відсоток, а просять його порахувати. А от в попередній задачі він був відомий. А, знову ж таки, так, трошечки ми ось так собі звільнимо місце. Ми написали там відповідь. Значить, початкова е, кількість мешканців можемо собі позначити, ну там, бе один, наприклад, да, сорок тисяч, а, а через два роки, тобто бе два, бе три, і, мабуть, це буде аж бе чотири у нас, так? бе чотири, то буде сорок чотири тисячі сто. Ні, мабуть, тут ми, якщо пройде два роки, то це бе два, бе три, бе три. А звідси можемо порахувати Q, ось цей знаменник. Це буде Q в степені три мінус один, сорок чотири тисячі сто поділити на сорок тисяч. Ну, у нас вийде одна ціла тисяча двадцять п'ять тисячних. Це е, квадрат ось цього числа, на яке ми мали множити. Да? А множимо ми, як зазвичай, на ось цей відсоток. Тобто в даному випадку це Q, воно, мабуть, виступає як відсотком. А один, один, нуль, два, п'ять. Тобто, якщо ми візьмемо звідси корінь ось цього числа, це буде одна ціла і п'ять сотих. Ми тут розглядаємо як одинадцять тисяч двадцять п'ять, а потім відділяємо дві цифри комою з кінця. Але це в нас в десяткових дробах, а нам потрібно у відсотках. Тобто наш відсоток, да, середній відсоток, букви, відсоток зазвичай позначають буквою П, буде помножений на сто і вийде сто п'ять Q множимо на сто відсотків, виходить сто п'ять відсотків. Це те число, яке у нас вийшло після першого підвищення. Або якщо ми підвищ-, підвищилась кількість населення в скільки сто разів, значить із ста стало сто п'ять відсотків, виходить, що підвищилось на п'ять відсотків за один рік. Тому від P буде дорівнювати відповідь сто п'ять мінус сто, це буде п'ять відсотків. На п'ять відсотків зростала кількість населення. Далі номер вісімнадцять двадцять три. Виразить B вісім, тринадцять і шістдесят геометричної прогресії через B сім і знаменник Q. Для того ми маємо себе запитати, скільки разів помножили B сім на Q, щоб отримати B вісім. Ну, звичайно, один раз. Тобто тут, в принципі, одразу легко зробити, це буде B сім помножене на Q, це як рекурентна формула, на цей знаменник геометричної прогресії. Далі B тринадцять, це буде B сім помножити на Q в якій степені? тринадцять мінус сім, в шостій степені. Ну і B шістдесят, то буде B сім помножити на Q в п'ятдесят третій степені, шістдесят мінус сім. Це ось за цією, так би мовити, формулою ми можемо розписати. Далі вісімнадцять двадцять п'ять, знайти знаменник геометричної прогресії, якщо відомо перший і восьмий. Знову ж таки, за цією ж самою ось формулою, про яку я з самого початку казала. Перше, Q в степені вісім мінус один, то буде шістдесят чотири поділено на одну другу. Тобто домножимо на цю двієчку, вийде сто двадцять вісім. Тобто Q в сьомій степені дорівнює сто двадцять вісім. Із відомих нам чисел в сьомій степені може бути сто двадцять вісім тільки двійка, тобто Q буде дорівнювати два. І другий варіант B вісім та B шість. Це ми шукаємо Q в степені вісім мінус шість буде в квадраті, це двадцять сім поділено на сімдесят п'ять. Можна скоротити на три так точно. І тоді отримаємо Q квадрат дорівнює дев'ять двадцять п'ятих, що відповідно нам говорить, що Q буде дорівнювати три п'яті. Так. Але що нас просили?
Q знайти, так? Тут квадрат у нас вплив. Питання одразу виникає. Чи тільки три п'яті може бути, чи ще щось може бути тут? Може бути ще Q дорівнює мінус три п'яті, тому що рівняння, нагадую, х квадрат дорівнює невід'ємному числу розв'язується, має два розв'язки, плюс-мінус корінь із а. Це ми вивчали ще у восьмому класі. Так, добре, рухаємось далі. Давайте розглянемо ще ось таке завдання. Число чотириста вісімдесят шість є членом геометричної прогресії, але ми не знаємо його номер. Пишемо собі B N чотириста вісімдесят шість. А прогресія, де B перше буде дорівнювати два, B друге буде дорівнювати три, B третє буде дорівнювати вісімнадцять. І ми одразу можемо сказати, що Q в даному випадку, то у нас є три поділено на два, тобто півтора. Воно нам обов'язково буде потрібно, так само, як і різниця в арифметичній прогресії, так само і знаменник геометричної прогресії. Мабуть, різниця оговарювалась, але тут знаменник називається. Знайдіть номер цього члена. N, знак питання. Ну, для того, щоб порахувати n, ми використовуємо формулу n-ного елементу. B N дорівнює B перше помножити на Q в степені n мінус один. Підставимо все, що в нас є. Замість b першого двійка. Замість Q ми тільки що порахували півтора, але я все-таки напишу три другі в степені n мінус один. І все це має дорівнювати числу чотириста вісімдесят шість. Знайду звідси три другі в степені n мінус один, то буде чотириста вісімдесят шість поділити на два, поділимо все це на два, двісті сорок три. А, і тут, мабуть, трошки важкувато буде зрозуміти, а в якій ж степені це наше півтора буде знаходитись. Стоп. Ой, а чому я написала півтора? Так, діти, дивимося. Це я одразу усно порахувала трієчку і написала її під час обчислення замість b друге. Тут шість. Давайте підправимо, у нас просто три. Просто трієчка, трієчка, трієчка. Ну, звичайно, це тепер набагато полегшує нашу справу. Q дорівнює три. Важко, коли в голові одразу розв'язки. І тоді три в степені n мінус один буде дорівнювати три в п'ятій степені, бо три помножити на три помножити на три п'ять разів буде двісті сорок три. Робимо висновок, що n мінус один буде дорівнювати п'яти, якщо n дорівнює шести. Тобто цей елемент, який нам дали у задачі, буде під номером шість. Якщо хочеться, можна підставити шість і порахувати, перевірити. Далі номер вісімнадцять двадцять дев'ять, на сьогодні він у нас останній. Читаємо, що ми тут можемо Зробити? Які два числа треба вставити між числом шість та сімсот п'ятдесят, щоб вони разом з даними числами утворили геометричну прогресію? Припустимо, B один у нас шість, B два ми не знаємо, B три ми не знаємо, а от B чотири буде дорівнювати сімсот п'ятдесят. Знову ж таки, повертаємось до того, що нас завжди цікавить е, знаменник геометричної прогресії, Q. Це буде B четверте поділити на B перше. Так як вони не послідовні, то Q буде в степені чотири мінус один. Тобто Q в третій, то буде сімсот п'ятдесят поділене на шість. Ділимо на два, можемо на три можемо поділити. В общем, ділимо одразу на шість. Q в третій степені, то буде у нас по одному, по два, по п'ять, сто двадцять п'ять. Ну, а що у нас в кубі дорівнює сто двадцять п'ять? Звичайно, тільки п'ятірочка. Тому, знаючи Q, ми дуже легко і швидко вже знаходимо наступний B два елемент і B три. Попередній шість множимо на п'ять, то буде тридцять, а тепер цих тридцять знову множимо на п'ять, і то буде сто п'ятдесят. Ну, якщо ми помножимо ще раз на п'ять, вийшло тих самих сімсот п'ятдесят. Таким чином ми знайшли ось цих два елементи, які нам не вистачали. А на сьогодні в мене все. Виконуємо вдома схожі завдання, тренуємося. Гарного дня, до побачення!